Всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже ситний салат з м'ясом, грибами та морковкою по-корейськи. Для його приготування мені знадобиться морква по-корейськи, одна цибулина, шматочок нежирної свинини і печериці. Також олія рослинна для смаження, спеції за смаком та сіль. Для салату печериці потрібно нарізати шматочками. Перекладаємо на суху сковорідку. Цибулю нарізаємо чверть кільцями. Гриби смажимо на сухій сковорідці, поки не випарується волога. М'ясо нарізаємо невеличкими шматочками. Після того, як волога з грибочків випарується, додаємо кілька ложок олії, цибульку і обсмажуємо до тих пір, поки цибулька не стане м'якенькою. Підсолимо за смаком, додамо чорного меленого перцю і продовжуємо смажити. Витягаємо грибочки на окрему тарілку і даємо охолонути. На сковорідку додаємо олії і обсмажуємо м'ясо до готовності. Також м'ясо підсолимо, додаємо спеції, перемішуємо і продовжуємо смажити. Обсмажене м'ясо викладаємо на тарілку, вкриту паперовим рушником, щоб забрати зайвий жир, і даємо охолонути. Залишилося змішати всі продукти, за бажанням додати зелень, заправити майонезом та можна подавати до столу. Можна поставити в холодильник, щоб охолодив. В принципі, салат можна не заправляти майонезом, достатньо тієї олії, що є в продуктах. Тому спробуйте без соусу, можливо, вам так більше сподобається. Я додала майонез. Всім смачного!